Доброго ранку, мої любі пізнаєчки!
Вітаю вас, чомусики!
Сьогодні до нас в гості завітав Різдвяник зі своїми друзями, і він запрошує нас на теплий карпатський чайок з ласощами.
А чарівна куля принесла казкову різдвяну історію.
Сідайте зручніше та слухайте уважно.
Різдвяна історія. Ось і прийшли довгоочікувані зимові свята. На замовлення маленьких гноміків у їхній кімнаті постійно падав сніг. Росли й ялинки, і світилися різнобарвні гірлянди. І хоча сніг був холодний, маленькі гномики не мерзли, бо бабуся подарувала їм теплі рукавички та шалики. Марко та Оленка бавилися у сніжки, ліпили снігових баб і цілі фортеці. З ними часто бавився жартун з найвеселішої країни, найсмішніших жартунів, чи як там вона називається, та сонячний промінчик. Кусь та русалоньки зараз спали аж до літа. Не приєднувалося до них і наймудріше зайченя. Воно якраз змінювало шубку і ніяк не могло вийти з дому, щоб не потрапити до лап лисиці або вовкові. Хоча гномики сумували за старими друзями, та їм пощастило познайомитися зі снігуром та синичкою. Ну, ви знаєте, маленькі такі пташечки. Їх треба підгодовувати взимку, підсипати весь час зернятко до годувальниці. Але ці снігур та синичка були незвичайні. Мама і тато гномиків – визначні чарівники, дуже зайняті, тому діток їм допомагають доглядати чарівні істоти. Снігур насправді снічептах, сторічний чаклун, якому набридло людське товариство, і він подався до лісу вивчати тварин. Інколи він перетворювався на вовка і бігав зі зграєю, інколи на ширяючого в піднебесі орла. А зараз от він вирішив спробувати прожити зиму снігуром. Хоч чарівникові й було 100 років, але він любив побавитися, посміятися та поганяти за сніжинками.
Синичка – справжня пташечка, яка зустріла колись снічоптаха. Навчилася говорити, поступово зрозуміла, що таке чари, і зуміла перетворитися на людину. Їй ще було важко, адже вона ще зовсім-зовсім молода. Але вчилася синичка завзято і у вільний час бавилася з дітьми. Маркові і Оленці не потрібно боятися застуд, адже їхня мама відома лікарка. Вона не дає болячці підступитися до діток, а якщо якась підступна інфекція пробереться таки в горлечко, то малина і чарівний мед одразу виганять її геть.
Слухайте далі. Сьогодні особливий день. Мама і тато таємниче переглядаються між собою, тихенько перемовляються і ховають щось за спинами. Приїхали бабусі і варять на кухні кутю. Там же є все: і мед, і родзинки, і мак, і горішки, і навіть дрильовані вишні. По хаті гуляють пироги. Так пахне, що їсти хочеться цілий день. В найнайбільшій кімнаті стоїть величезна ялинка. Мама пророщувала її ще аж з позавчора, а татові для цього довелося розбирати підлогу. А верхівка ялини тікала десь аж за дах. На дереві висіло безліч цукерок в яскравих обгортках, гірлянди, ліхтарі, сніжинки, які вирізали самі гномики. Марко і Оленка знали, що сьогодні Різдво. Весь світ сьогодні співає колядки, діти отримують подарунки, а на столі стоїть смачна кутя та пироги. Поприбиравши і поскладавши свої речі, чемні гномики не хотіли заважати батькам і тихенько пішли до своєї кімнати. А там чорний вихор крутив посеред кімнати, тягнучи все всередину. Вже не було видно ні шафи, ні хмаринки зі снігом. Залишилося тільки чарівне Маркове ліжечко, а за нього з усіх сил чіплялися лапками Снігур і Синичка. Сил було дуже мало, і птахи от-от зірвуться в страшне крутовило.
Марко відпустив ручку дверей і рвонувся рятувати друзів. Оленка мусила допомогти братові. Світ закрутився навколо, почорнів, і діти опинилися на іншому боці світу. Бабуся розповідала їм, що є таке місце, де світ закінчується, і з нього можна звісити ноги та покричати вниз, що там знизу ніхто не знає, оскільки все навколо вкрите густими хмарами, такими густими, аж ними можна ходити. Так от, Марко, Оленка, поважний снічептах та синичка раптом опинились на самому краю світу. З одного боку неба світило яскраве сонечко, а з іншого сяяли зорі. А он ген-ген падає сніг, а там зліва дощ і райдуга. Гномики подивилися туди, де зима, там їхній дім. Як же так? Що трапилось? На цьому наша різдвяна історія не закінчилась.
Чекайте далі продовження пригод Марка та Оленки.
А зараз ви можете налити тепленького чайочку та розповісти цю казочку матусі.